Знімаю відео про блискавки. Ніфіга не рофлю. Тут в нас таке ге бликає. Гроза, що капець. Е, тільки що ось. О! Там по- е, часто дві-три блискавки в секунду. Головне, щоб нікуди не попало і світло не вирубило. О!
В яку сторону дощ?
Воно зазвичай та.
В яку сторону дощ? Видно там чи ні?
Дощ не знаю. Оно, оно! Я зараз слабо одягнений, тому довго відео не затягнувати. Не, не затягувати. Ух ти, блін! Я всрався. Спочатку єлі-єлі, а, а то тільки що так шандарахнуло. Що то було? Що то нафіг було? Воно то єлі б... О, грім пішов, щас буде блискавка. Чим, чим більша блискавка, тим сильніший грім. Ох ти, блін. А, коротше, я пішов отсюда. До побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і знову ж таки до побачення.